Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Друзі, сьогодні поговоримо про новації в українському правописі. Раніше було таке золоте правило – слів на букву «и» не буває. Першокласники вже з абетки знали, що слів на букву «и» немає, але з дві тисячі дев'ятнадцятого року правопис узаконив кілька слів, що починаються на букву «и». Запам'ятайте їх. Перше. Службове слово «ич». Наприклад, «ич, який хитрий», «ич, яка гарна». Друге. Дієслово «икати», тобто вимовляти «и» замість «і». І третє. Допускаються паралельні форми «ирод» та «ірод», «ирій» та «ірій». І кожен із цих варіантів правильний. Ви спитаєте, хто ж це таке придумав? А я відповім, так українці вимовляли ці слова здавна. Отже, написання з буквою «и» слів «ич», «икання», «ирод» та «ирій» правильні. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.